Всім привіт! Останнім часом я виглядаю от саме, як ви бачите, і це ще непогано, бо я намалювала вії, а так я навіть вії не малюю. Мікрофон я вже перевезла до коханого, все. Останні дні у квартирі живу не просто на валізах, я не знаю, що у мене де знаходиться, в яких валізах, чи перевезла я це чи ні, чи просто загубила. Там теж треба розбирати. Працюю шість днів на тиждень, це не тому, що в мене чоловік з'явився, він мене змушує, а тому, що мене змушує мій начальник. Ну, не змушує, вона спочатку не питала, потім вже не питала, а потім вже я їй сама сказала, давай, ну що ж, заробимо грошей. А, і буде зараз про все. Спочатку по ділу, потім про філософію. Дивлюся, я з занепокоєнням читаю, потрапляю на тіктоці, дивлюся через Google, що буде з нашими під тимчасовим захистом українцями у двадцять сьомому році. Чого я так переймаюсь? Не тільки тому, що, щоб я не казала, ви мені до серця, ви моє кохання на все життя, а тому, що в мене близькі люди, розумієте, під тимчасовим захистом, і я не можу на це спокійно дивитися, і я не знаю, як це буде, і всі ми не знаємо, я взагалі оптиміст. Тобто я вважаю, що все буде добре, <laughs> війна закінчиться, і думала, що і за рік прогнози давала. Часто мої прогнози через те, що я оптиміст, вони ну такі нереальні. Дивлюся я обурливі відео, і от я вам хочу, я перший раз приїхала в чотирнадцятому влітку, потім я пожила тут місяць, потім поїхала до України, потім приїхала, ще пожила три місяці, потім вже поїхала до України, готувалася до весілля, мені зробили пропозицію. І в п'ятнадцятому я взяла шлюб і приїхала вже як по візі воз'єднання з родиною категорії Д. Три рази я отримувала візу до Ірландії. Ця віза, вона безкоштовна, воз'єднання з родиною. І за два тижні дуже легко в нашому графстві Донегол за два тижні я отримала посвідку на проживання. Перший штамп. Навіть рахунки він забув, в нього не перевірили. Тобто це було все дуже добре і дуже легко. І оце все, що там, це дуже важко отримати. Потім в Корці отримувала, ну там вони за місяць отримала, ну майже отримала посвідку на проживання, якби вона туди дійшла, а не поїхала додому за три, за три тижні шлюбу, а, а їй прислали, що в Казахстані кохана, ти де, чекає візовий офіцер з посвідкою на проживання.
Перший штамп давали там відбитки пальців, питали рахунки, які мій чоловік забув. Другий штамп, коли давали, це вже четвертий він називається, але теж це і паспорт треба. На четвертий в мене паспорт не питали, бо мій паспорт України був у міністерстві. Я сподіваюся, ви мене чуєте. Питайте, а не стверджуйте, якщо ви щось питаєте. Бо навіть близькі люди не чують, що я кажу. Це про ваші протерміновані паспорти. Тобто четвертий штамп просто обмінює, ти приходиш, пишеш, що мені треба обміняти в поліції, в гарді, і тобі висилають його поштою. Єдина така похибка, я не знаю, можливо, я йшла по базі даних, що в мене ну, вже громадянство готувалося і мій паспорт України. А так, ну, повинен дійсно бути паспорт на посвідку на проживання. Якщо вони дійшли, ну ви вже, якщо ще не, не отримали посвідку на проживання першого, потім четвертий штамп, то ви не можете просто за часом, за терміном дійти. Паспорт отримувати треба не протермінований паспорт України. Так, так ось, я подивилася обурливе відео про те, що залишу тільки айтішників і спеціалістів, і це так він жартував, що оцей, хто розкладає чи щось там миє товари, він так от будуть як питати Ірландія трудову візу, оцей клінер, чи той, хто розкладає товари, він так необхідний, що в Ірландії такого нема фахівця і нема у всій Є С, і от тільки оцей українець, будь ласка, його лишити. Це все дурня. Є такі, як і у Польщі, ми говорили з подружкою, вона в Польщі проживає, є такі чудові кохані, є такі чудові місця. Це, наприклад, популярні готелі. В Ірландії це популярний такий досвід. До речі, вибачте, кола під очима, бо я не спала цієї ночі нормально. І через це теж, знаєте, я з вами читаю, що ірландці пишуть, і плачу. Я вас захищаю, кажу, а я працювала, багато хто працює. Ну, ну. Вас же переконати не можна, ви ж думаєте, що вас просто лишать на все життя і будуть годувати і утримувати. І не мої близькі люди так думають. Ну, такого не буде. Це не я не вам не дорікаю, я просто, щоб горя не було. Треба тверезо на це дивитися. Так ось, в готелях індуси, турки, все, всі на е, кухні, на kitchen лишилися таким чином, дали їм посвідки на проживання, турки отримали вже і mortgage і взяли, і віддів, тут вчилися, тут освіту отримали, хто молодший, хто старший вже не отримував, і, і родини перевезли, і паспорти отримали.
Тобто вони не фахівці в ай ті, не лікарі, не щось там таке неймовірне. Так що все це можливо, ну, звичайно, через родину, можливо, міжнародний захист, дивіться, там вони голодні на цьому міжнародному захисті, ми бачили. Ну, там фудбанки ці, це вісімнадцять місяців цей міжнародний захист чекає. Ну, якщо прямо так вам треба лишитися, розглядайте всі варіанти, збирайте пакет і не чекайте двадцять сьомого року останнього дня, щоб подати на міжнародний захист. До речі, міжнародний захист, протермінований паспорт, окей, я єдине знаю, як схему, потім легалізації. Якщо у вас протермінований паспорт, нічого там у вас не забирають, не вашу, не тимчасовий захист, не міжнародний захист, подаватися на міжнародний захист протермінованим паспортом можна. Як потім легалізуватися, щоб отримати всі ці посвідки, я не знаю. Робіть, робіть, що ви можете для того, щоб отримати, якщо ви хочете, паспорт тут і проживання. Всім дають, не тільки Каті, в кожного свій шлях, і він досить важливий, важкий. Тут єдина проблема, послухайте, от я бачу, я зараз, я не можу сказати це толерантно. Ви гульбініті, ви не вчите мову, ви не працюєте, бо як платять, що працювати. Ви отримаєте цей е, по три роки е, ай ар пі і збираєте гроші. На що ви збираєте, щоб поїхати? Бо всі вже питання за три роки, якщо ви три роки, можете тут вирішити, за це, щоб назбирати. Чим більше вас отримує держава, і ви не пої... Я хочу жити в Дубліні. Так ти ж не отримуєш себе, ти отримуєш мінімум. І е, держава платить за ар пі. Я це, мені не шкода цього ар пі. Дай вам Боже, щоб, вас, щоб я була неправа, от хай Бог мене почує, хай я буду неправа, хай вам буде ар пі до кінця життя, хай вас всіх лишуть і будуть утримувати в чудових апартментах і будинках до кінця вашого життя з вашими дітьми, ніхто вас не вижене, бо вам нема куди їхати. Хай я буду неправа. Ну, давайте готуємося до найгіршого, а чекаємо на те, от що ви думаєте, що вас ніхто не вижене. Гульбініті, ірландці пишуть, я читала, у мене волосся рухалося на голові. Ірландці пишуть, що вони по двадцять разів їздять до України, що ж там небезпечно.
Це курорти, це Україна, це я була в двадцяти семи країнах світу. Мені кажуть, що так можна? Можна, якщо вас утримує повністю держава, ви живете в родині, у вас там дитячі, чоловік, дружина, ви що ж підзаробляєте налоги, податки, вибачте, не сплачуєте це по-чорному, ви будете стикатися з проблемами легалізації тут, бо дуже швидко знайти роботу, квартиру, і якщо ви роками не можете себе утримувати і живете за рахунок держави, вам ар пі, якщо сплачуєте, то ви, ви просто офігієте, коли підете на свої хліба. Жити комфортно у Ірландії можна, і з часом все краще і краще. Так що, ну, вже потім я, мені там не вистачає часу, <laughs> а потім вже я вам, кохані, буду вже про все, все інше розповідати. Вибачте, що так схвильовано. Я вас прошу подумати про себе, щоб Катя за вас не хвилювалася, бо я за вас хвилююся. Обнімаю вас.